двадцять дев'ять чернігівських випускників склали національний мультипредметний тест на двісті балів. Двом вдалося показати найвищий результат одразу з двох предметів. Зокрема, золотій випускниці Чернігівської гімназії номер тридцять один Єлизаветі Курінній. Останній навчальний рік у неї був надзвичайно складним. Поєднувала навчання у французькій школі та дистанційні заняття в Альма-Матер.
У Франції я навчалась ось з самого ранку і майже до вечора, тобто у нас там були, звичайно, великі, великі перерви, там годинні, але я була вдома після школи тільки вже ввечері.
Щоб скласти Ен Ем Те, Єлизавета повернулася до Чернігова. Підготуватися до тесту з математики їй допомагала репетиторка та архіви З Н О минулих років.
Задача з геометрії, яка була, вона, як на мене, вона була дуже проста, тому що я робила задачі з минулих років з геометрії, і там було <laughs> складнувато. І останнє завдання з параметром, я думала, що я його не зроблю, але воно теж виявилося не дуже складним, треба було просто трошки, трошки подумати, ось і все.
А от до тесту з української мови Єлизавета готувалася самостійно, адже була впевнена у своїх здібностях.
Сама пройшла ось цю книжечку Авраменко з підготовки до, ну, до ЗНО. Ось, і найскладніші теми для мене це чомусь орфографія.
Загалом, каже Єлизавета, Ен Ем Те виявився доволі простим, і навіть технічні проблеми під час його здачі не стали їй на заваді. Максимальні бали з математики та української мови неабияк порадували як її батьків, так і вчителів.
Мені надзвичайно приємно, що діти показали належний рівень, і дві учениці у нас отримали по двісті балів з математики двоє, і наша медалістка з двох предметів математика і українська мова. Пишаємось нашими дітками.
Якщо ж говорити про загальні високі результати серед випускників Чернігова, то цьогоріч на двісті балів склали тести з математики дев'ятнадцять, з української мови шість, чотири учня з англійської мови та по одному з історії України та хімії. Нині на Єлизавету Куріну чекає вступ до одного з київських вишів. Частина абітурієнтів складатиме додаткову сесію Ен Ем Те з одинадцятого по двадцять четверте липня.